Всем привет, ребята, с вами я, Влад, и сегодня мы снимаем новый погнали. І сьогодні з нами Даша, Віка, Діана,
І я алкаш бухой!
а я Олежка. І Каріна не грає.
Е, цей, пацани.
Що? Ми сьогодні граємо в прятки. Хто буде считати? Давайте на ножках.
Давай. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.
Нормально.
Та ты, да ты нет, ты нет. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят.
Ура, я не, я нет, ребята. Підписуйтесь, до речі, на канал.
Хто не підписаний. Мені за рекламу пла- платити почнуть. Я заробляю за рекламу, прикидаєте? І на мій канал. е,
Давай считай.
Підписуйтесь на канал Влад Морозкий. І Олега сюда!
Виктория, давай считай.
Давай,
Прячемся! Так, ребят, ми сьогодні на локації непонятній, двадцять восьме июня. Ми вибрали якусь непонятну вулицю, щоб провести тут прятки. Е, а чого ви сюди всі приближали?
потому що камера.
Так, ладно. На ікс один приблизимо.
Тихенько.
Тихенько, ми ще будемо... Жека! Давай вместе спря... спрячемся. Олег, ты играешь? Так став велик и играй.
Я хочу провести невеличку рекламку.
Ради мене ви ролик за.
Мерчі буде.
Мій меч вже буде ро... У мене буде рот.
Та велик, ти не поставив.
Вот именно нас пали.
Нет!
Мене знайшли із-за того, із-за велика.
Олег. А, Олег! Що це за поза? Олег, що це за поза? Олег, що це за поза? Да.
Ладно, ребята, у нас сьогодні... Ви ще Дашу не знайшли.
А Даша теж знає. А Даша, що? Даша, все, виходь, ти виграла. А, Даша виграла!
А саме інтересне то, що считаю той, хто самий последній присчитав.
Дашка виграла. Даша виграла. Виходь!
О! Победителька! Три ще раз.
Ти считаешь, брат?
Ребят, я считаю. Сейчас буде интересно.
Все, хто нема? Так, погнали, ребята. Саша з Жигулем можете виходити. Даша виходить, ти за Жигулем. Жека може бути тут, ні, нема. Ребята, я самий лютий сищик. Ще приблизно туди хитренько таке зроблю. Подивлюсь. Подожди, там вообще нікого немає. Добрий день, тебе спалили.
Мене?
Може, тут хтось є? А якого імена?
Я прийшов чоловіка! Я Жеку прийшов. Побачили, де? Я побачила! Ну все, ну тебе бачити на кришу. Підписуйся на канал Владос.
Даша, ти считаєш. Ща Даша посчитає, а ми будемо прятатися. Ми ще прячемося, лучше не злазив би.
Нормально, ну як ти мене не замітив?
Що?
Я не знайшов.
Значить, вона виграла. Діана, ти виграла, виходь!
Ребята, в мене розіграш на...
Виграла.
Ребят, в мене розіграш на двадцять п'ять підписчиків. Два мої...
У тебе вже є двадцять п'ять підписчиків.
Я знаю, у мене два мерча буде скоро вже.
Оу,
Ну, конечно, це не футболка мерч, у мене...
це наша тихоня. Быстро ховаємося, вона забрала у нас время, блін.
Та їбали.
Це Віка. Олег, постав я. Олег, постав велик. Та блін, все равно вже на цього Олега біжим. Став. Жека, ну куди ти?
От ти не знаєш.
Блін, будемо бігти за Жекою. Олег, постав велик, ти нас палиш.
Та ні, ти по машині
Блін. Ребят, поставте лайк. Ще, ви ще під машину, блін, спрячетеся, буде вообще весело.
місце для двох.
Ребята, ми всі спряталися вот тут вот. І надіюсь, якщо вона нас побачить, ми прибіжимо туди. Вот.
А, да, я можу.
Вот, туди от їдемо за ту машину, якщо Даша нас бачить. Ща, я буду, я буду чекати, я вообще на камері бачу все.
Влад.
Вона йде. Все, Жека. Ребят, нам все, нам...
Ребят, ми не успіли спрятатись. Блін, вона там йшла, вона була в розовій... Ой, в жовтій куртці. Ребят, наверное, бачить. А ні, вона там. Ща приближу. Все. У нас є время, щоб сховатися быстро. Валим. Это Даша читер. А давайте хто четвертий, той буде считати.
Я тут!
Хто четвертий, той буде считати.
Тепер, тепер. Да, да!
Хто четвертий, той буде, е, типа, е, считати.
Хто четвертий, понял?
Віка считає, її знайшли.
Я саму последню нашла Аню. Ти хочеш читати? Хочеш читати? Я не читала.
Хай дяє, да, Жека?
Даша ще Влад считає.
Считає. Та блін, у нас хто четвертий?
Да, Влад, я считаю.
Влад считає.
Влад, Яна.
Ти досчитай.
Короче, иди снимай. Я п'ята.
Влад, пішли, ти йдеш считати.
Я п'ята.
Нет. Да. Нет, я считал дві катки підряд. Я це нечесно считаю.
А я не сказала, що це не варіант п'ятий.
Чесно.
Якщо б я не вилазила, то я б там нормально.
Добре. Ладно, погнали. Ребята, по тропинке йдемо. Ребят, відійдіть, там машина. Ладно, я буду считати, це буде весело.
Що?
Е, подробності ми... Е, в общем, там буде ручка. Е, ну, ця з футболом. Там буде ручка з футболом і ще е, цей олівець з футболом, там буде стирачка з футболом, там буде лінійка з футболом. Ось, і так два м'яча.
А чому це віка зелена їх?
Вони розігра... Він хоче розіграти е, два м'яча.
А ти
Скоро. Типу, на двадцять п'ять підписчиків, у нього вже є двадцять п'ять підписчиків, так що він скоро буде розігрувати. Не знаю, може ти станеш победительницею. Блін, сонце сьогодні безбашенне, я навіть не знаю.
Футболом, це ще полегше. А зранку було так холодно, піпець.
Я із-за цієї Даші порізався, от.
Хі-хі-хі.
Давайте, быстро. Хто не спрятався, я не виноват. Вообще-то моя копієчка за рекламку.
Що тобі дала Даша до кінця не буде.
Ну, бачите, це ми... я вже, я вже реально гроші получаю за рекламу.
А тут вона її десь А тут вона її вже десь на полу знайшла.
Ладно, погнали.
Маємо быстро, чітко, м'ятко, хто на дереві? Хто за Жигулем, вилазьте? Не прокатило. А прошлый раз прокатило. З Дашею. Блін. Тут нікого нема.
Людина, яка під машиною.
Тут теж нікого немає. Блін, може тут є? Ну да, Жека, ну це тупенька ідея прятати за машиною.
Ти що, охренел?
Там хтось є? Ні. Тебе Олег, до речі, спалив. Тебе Олег спалив.
Давайте, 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 типу, мене на насилие порахувати.
Ладно, я пошутив. А, да. Окей, шукаємо.
Я знаю, де ти знаходишся Саню четвертим.
Віка, виходь! Тебе знайшли! Вот Віка. Ві... Віка! Молодець. А де Даша?
Я другий.
Де Даша?
Не
Блін, гоупрошка зависла. Так, ладно.
Внимательно подивися там. А там.
Це я ж сліпошара?
Не бачиш,
Либо ти сліпошара, либо... Та ні, я її бачу, її волоси. Даш, твої волоси видно.
Вона на місці заховалася.
Ти... Твої... Та, та я її волоси бачу ще там, блін.
Я, я на самому начале.
Я просто рофл е, потягнув трошки.
Короче, я третій. Да?
Тебе третя знайшли, да?
Так. Діану. А потім е, Вікторія, а потім я.
Я? Ти кого перший знайшов? Вікторія, ти читаєш.
Ні.
Да, тебе першу знайшли.
Ні.
Да.
Не перший.
Тебе першою знайшли, я считаю, я знаю.
Це неправда, він не мог мене перший знайти, як я тут стояла. Другою знайшла, тому що Діана перша.
А, да?
А потім мене третього, тому що я вийшла.
Дайте.
Ну, хто четвертий, тот ще.
А де Діана поділася, я щось не поняв.
А вона в ти
Чого? Вона в кустах. Де в кустах? А ти, ти перша. Оказалось, що Діану я не знайшов ще давно.
Да, а де Діана?
Ти перша. Ну ти перша. Ти підписана на мій канал?
Короче. Да.
Ставиш лайки? Точно? Я провірю.
Видео. Я все видео порвала.
Будемо устраювати е, такий ролик, навірно, що в телефоні в Даші. Я провірю, ти пролайкала.
Що в телефоні так?
Про... Да. Ти пролайкала відео чи не, чи не пролайкала? Подивимося.
Все відео про вас.
Не сьогодні, десь може. Ну, коли в мене буде багато підписчиків, от тоді проведемо.
Я зможу.
І що?
А я...
Е, Віка, ти перша читаєш. Б! Вона ж читала скільки раз? Один цілий раз.
Я вообще в такому банальному місці сховалася і последню нашла, да?
До нас зараз Саша може прийти. Я теж ні разу не читала.
Да, Влад?
Да, да.
Да?
О, Саня!
Вона я
Саня, це наш монтажер.
Нет! Я просто так, я просто так.
Привет, Саня. Кнопа? Ти собаку свою назвав Кнопа?
Я просто, я просто, я просто так знаю.
Мы снимаем ролик. Поздоровайся с подписчиками.
Ну все, пішли, на
Привет, подписчики. Скажи привет.
Привет!
Погнали, ребята.
Я спина!
Даш, де кофту купила?
Санька, підійде на руль.
На Аліекспрес заодно купила. Даш! Що? Так, ладно, я це виріжу. Так, хто йде читати, Віка? Блін, може побільше реклами вставляти? Що Віка буде читати, е, і ми... Прячемося, ребята, прячемося. Прячемося, ну вже, не теряй время. Вона быстро читає. Може, ми ще на дерево заліземо? Быстро, быстро. Жека! Я хоть вперед не дивлюся. Подождіть. Нет, сюда нельзя. В смысле? Та ні, у нас, якщо ми вместе спрячемося, нас запалять быстро.
Ну тут зараз спасемо.
Окей.
Не капусту, просто дивишся, от за це і покупати. Кропива, конечно. Ти сядь. Сядь.
Блін, тільки що хазяїва вийшли, правда. Неудобно. Ну ладно.
Ну, саме все равно.
Все, нас палять зараз по-быстрому.
Що тут зараз стало?
Все, все. А, а як вони ж завжди, а вони йдуть сюди, в цю сторону? Вони ж йшли завжди туди, а чого вони сюди йдуть? Нас по-любому хтось спалив. Блін, ребята, я кажется, нашу контору спалив. Ребят, вона нас не спалила, їбой. Жека, фух, нас не спалили.
Жеку я последним заметила.
Я так жопою.
Тут скоро знаете.
Хто перший? Хто перший віз?
Ну, это Диана.
Просто Діана, Діана, следующая Діана. Діан!
Ты считаешь.
Ти...
Янка! Янка! Янка!
А ти граєш? Да? Ладно.
Даша считает,
Ну да, там нормально получается искать, так що ок. Ще чуть-чуть, і ти будеш як я. Даша, ти ще. Быстро, быстро валим.
Нахуй ты сделал?
Блін, ти Саня нас спалиш що? Якщо що не знаєш, то Саня в нас монтажер. Да, Саня? Та блін!
Тихо, не упали.
Та ви на великах нас спалите.
Я не помню, все отсюда, давайте. Не положите велик, либо не палить. Все, просто люто палено. Де твой велик положив?
Стоп, вона, я ще... Да є! Вона впала скільки ж. Блін, я... Якщо що, будемо бігти. Не переживай, з великом тобі нічого не стане. Знаєш, скільки я три рази вставляв, блін, її на траві далеко і біля школи. Ніхто не вкрав.
Почекай.
А якщо б не йде? Ну все, нас спалили, кажуть. Возможно, я ще підсніму легонько.
Ну, конечно.
Ні, вони не сюди йдуть, не бой.
Я куди ти хочеш? Ой.
Та тут є ця штука, быстро. Так, таке знімати не можна на YouTube. А в тебе яка?
Макіяж.
Матьяш Саня. Ну, прикольна фамілія. Зацініть крокси, їм п'ять років, вони не порвалися.
У мене теж.
Мені теж. Олди. Вони зі мною стільки всього пережили.
Я мене порвали.
Вони йдуть сюди, вони йдуть сюди, вони йдуть сюди. Олег! З ними валим. Нас можуть спалити. Та блін.
Рот. Рот!
Рот на замок. Блін, я підсніму там. Мені кажеться, вони кінець кінець наш.
Все, нас знайшли, кажется.
А!
Фух!
Ничего не сказала?
От именно, тільки енергію лишню потратив. Дві гривні потеряла? Так, хто считає? Кого другого знайшли ще в цій катці?
Ебать она охуевшая.
А, вони не грають?
Не, я все давно сказала, что не играет.
Яна, Віка, Каріна, Даша не грають.
Та блін, нас чотири, тоді можна закінчувати ролик. Мало- е, Ребята, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока.
Каріна.
Ребята, я перемонтажовував це відео дуже багато раз. Надіюсь, ви мені поставите лайк, підпишетесь на канал. Дякую, що до мене дивитеся. Ребят, пока. Я пішов для вас старатись. Далі.